Потужні вибухи у Брянську, палає нафтобаза, а також БАМ у Таганрозі. На Росії вночі теж була бавовна. Попередньо удар по авіаційному науково-технічному комплексі. Вітаю вас, дорогі глядачі, це канал Гарних новин. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. І хоча вибухи і прильоти – це не зовсім гарні новини, але коли то по окупантам, то дійсно так. Тож, в Брянську атакували дрони масово, палає нафтобаза, периметр очіплений, багато пожежних машин туди виїхали, як стверджують очевидці. І це нафтобаза, яка активно спонсорувала, заправляла військових РФ. Також вона наповняла нафтопровід «Дружба». Тепер буде робити це набагато менше або не буде взагалі, в залежності від того, наскільки попали. А от бум або приліт у Таганрозі набагато цікавіший, тому що було атаковано авіаційно-науковий технічний комплекс імені Барієва. Туди також направлено багато пожежних машин. Є інформація, підтверджена вже в ГУР про ураження заводу, що входить до корпорації ООО «Тактичне ракетне озброєння військово-промислового комплексу РФ». Тобто це один з тих заводів, де виробляється якась частина ракет, так, або якісь деталі до ракет. І якщо не буде тих деталей, то буде набагато менше ракет в цілому. Можливо, це один з тих комплексів, де виробляється оцей їх славнозвісний «Орешник», да, яким вони зараз так сильно піаряться і лякають весь світ, Україну в тому числі. Нагадаю, що з 10 по 13 проходять навчання як в Білорусі, так і закриті польоти над пусковими майданчиками, звідки злітає «Орешник», тому реагуйте на сигнали тривог адекватно, зрозуміло. Бережіть себе, я про все розповідаю, розберемось разом.